Дрони на оптоволокні. Велике горе зараз.
Ну, це проблема, насправді. Це проблемою стає і для нас, і стане для них, тому що ми, ми ж розуміємо, що РЕБ їх подавити не може, і якщо вони, вони це ефективно застосовують, тому що вони наступають, і це досить ефективно при наступальних діях застосовувати. То там, де ми надіялись на наш РЕБ, так, він вже, в принципі, там не потрібен, тому що да, долітає дрон на оптоволокні. Тому сьогодні це стоїть виклик, мабуть, перед виробниками, як це обійти.
Зараз якось є рух в цей бік, ви бачите?
Я знаю, що робота в цьому напрямку йде, але ще, ну, якогось рішення поки ще немає.
Угу. Тобто нема такого рішення, да? Перерізати кабель, як люди говорять. Та що там ті дрони на оптоволокні? Ну чого ніхто не може перерізати той кабель? Ну, як людина розуміє собі, да? Як волокно, якийсь там кабель іде.
Ну, була схожа концепція там не перерізати, але як давали інструмент, але це, ну, фактично зробити дуже важко, тому що е, ти розумієш, коли той, хто утримує позицію, йому ж треба висунутися, е, зрозуміти, де цей дрон летить. Е, він його може тільки виявити там, да, як по слуху, е, побачити, ну, а де цей кабель. Тобто, ну, це дуже складна історія насправді. І, ну, а рішення ще поки ефективного як такого немає.
Угу.